Сьогодні поговоримо з вами, чи може міжхребцева грижа вилікуватись без операції. Щодо цієї теми є багато суперечок серед як лікарів, так і пацієнтів. Сьогодні ми розберемо більш детально, як формується міжхребцева грижа, з чого вона складається, та відповімо на головне питання, чи можливе загоювання грижі без оперативного втручання. Міжхребцевий диск складається з двох основних частин – це пульпозне ядро та фіброзне кільце. Ці структури складаються з різних типів колагену, що робить фіброзне кільце щільним і пружним, а пульпозне ядро желеподібним. З віком через зміни в кровообігу змінюється і щільність тканин. Таким чином, ядро становиться щільним, а фіброзне кільце хрупким, що призводить до порушення цілісності кільця та виходу ядра назовні. Це і є міжхребцева грижа. Тобто грижа формується травматичним шляхом з пошкодженням тканин, як перелом. Ядро, кільце, а що все ж таки болить? Справа в тому, що випинаючись назовні, ядро провокує запалення та своєю масою тисне на нервовий корінець. В цей момент можна відчути гострий біль, простріл, що буде віддавати у кінцівки, оніміння та слабкість м'язів. Розрив фіброзного кільця та формування міжхребцевої грижі може протікати клінічно по-різному. Щоб вам було більш зрозуміло, наведу приклад. Ви нахилились, у вас прострелило в попереку, з'явилось оніміння в кінцівках, потемніло в очах. Ви відлежались декілька днів, встали і ніби нічого не було. Це розрив кільця. А ось якщо ви відчули гострий біль, простріл, біль почав віддавати у кінцівки, у ногу чи у руку, ви не можете нахилитись, не можете здійснити рух, ви чхаєте чи кашляєте, біль віддає у ушкоджений відділ, а нахилитися, вдягнути шкарпетки – це взагалі шок. Це міжхребцева грижа. Саме цікаве розпочинається тоді, коли треба щось робити, треба лікуватись. І тут на вибір є дуже багато методів, дуже багато поглядів. Тож давайте розберемо основні. Найпоширеніший спосіб лікування – це медикаментозне лікування. Його сутність полягає в тому, щоб за рахунок медикаментів, крапельниць, блокад вплинути на запалення, зменшити запалення та таким чином зменшити біль. Цей підхід має місце і його багато років застосовували, але пацієнти, які вже стали з проблемами міжхребцевої грижі, знають, як легко рецидивує біль після медикаментозного лікування. Воно не виявляється неефективним, тому що вплив медикаментів є короткостроковим і не розрахований на щось більше, окрім впливу на больовий синдром. Тому далі людина шукає, що робити далі. І приходить до, наприклад, масажиста. Масажист працює з м'язами, але це також повністю зазвичай не допомагає зменшити біль, тому що м'язово-тонічний синдром є захисною, рефлекторною реакцією організму на запалення в хребті. Тому, як би ви не намагалися його зменшити, воно буде повертатися доти, доки є запалення. В черзі у нас лікувальна фізкультура або кінезіотерапія. Не допомогло медикаментозне лікування, не допомогло масажі.
Людина йде до кінезіотерапевтів, до реабілітологів займатися м'язами. І ось тут теж халепа, тому що біль продовжує посилюватись. Буває таке, що від фізичних навантажень, від правильних фізичних навантажень становиться краще. Але це рідкість. Зазвичай, якщо в гострому періоді розпочати фізичну активність, становиться тільки гірше, тому що є запалення, є розрив фіброзного кільця, і нові тканини ядра можуть надалі потрапляти у спинномозковий канал, що буде провокувати загострення больового синдрому. Це все не допомагає. Що робити? Людина йде до нейрохірургів, вирішуючи радикально змінити ситуацію. Але і тут є свої підводні камені, тому що, по-перше, оперативне лікування може призводити до хронізації больового синдрому. По-друге, дуже часто після оперативного лікування відбувається рецидив міжхребцевої грижі. По-третє, якість операції варіює від безпосередньо спеціаліста, фахівця, який її виконує, збільшує ризики отримати якісь ускладнення. Тому оперативне лікування залишається як якийсь метод, який використовують у останню чергу. І така от людина може страждати на протязі року або 2 років від болю, доти, доки біль не мине, тому що він все одно минає. Це пов'язано з резорбцією міжхребцевої грижі. В нашому організмі є такий процес, який називається резорбція. Це процес видалення будь-якої тканини зайвої для організму. І є такий процес резорбція міжхребцевої грижі. Це коли ядро, яке знаходиться у нас в міжхребцевому просторі, видаляється за рахунок імунних клітин організму. Цей процес є природнім, і він протікає самостійно. І всі симптоми запалення, рефлекси, м'язово-тонічні синдроми, які людина відчуває у період загострення при грижі міжхребцевого диску, є нормальними, тому що ведуть до одужання природнім шляхом. Наша мета полягає в тому, щоб створити всі необхідні умови для найшвидшого протікання резорбції, тому що природнім шляхом це може відбуватися на протязі року, 2 років. В нашій клініці це відбувається в період від 3 до 8 місяців. Але, на жаль, не всі грижі можна таким чином вилікувати. Тож, яку грижу як лікувати? Поговоримо про це в наступних відео.